МійДімМояФортеця. У цій кімнаті на другому поверсі, яку вже три роки здавав мені бармен, я відчував себе хоч трохи захищеним. Втім, для пришлих похвалитися не було чим. Меблювання виглядало мізерним. Пружинисте ліжко із старим драним матрацом, ледве живий столик на ніжках, що покосився, такий самий стілець, буржуйка. На цьому шикування закінчувалося. Під ліжком ховалася пара ящиків, у яких сховалися два спальники та пінки. Тут же у мене були припасовані два пістолети, ящик горілки, ящик тушонки, десяток ер ге де і ще якийсь старий мотлох. Бармен про це знав, але заплющував очі. Розуміє собака, що я не влаштовуватиму тут перестрілку і не привертатиму до себе увагу. Мабуть, цей паразит-перекупник знає про мене більше за інших. Так і я про нього дещо знаю. Тож, можна сказати, ми взаємобезпечні. Я класнув двері на замок і кивнув хлюпику, що завмер посеред кімнати на металеве ліжко з подертим матрацом. Влаштовуйся. Він обережно пройшов моєю кімнатою, сів на край ліжка. Жертва власного виховання і світогляду, посміхнувся я подумки. Господи, як тебе сюди занесло? У новій обстановці він відчував себе явно сором'язливо. Розслабся. Я кинув у куток рюкзак, вивів з-під ліжка пінку, розстелив на підлозі, зверху кинув спальник. Жерти хочеш? Він помахав головою. А випити? Я відчував себе незвичайно балакучим, але із цим недоречним говорити чомусь було просто. Ні, дякую, тихо обізвався він. Може, я на підлозі? Та заспокойся ти вже, порадив я. Не роздягаючись, ліг на спальник, підпхнув рюкзак під голову зручніше, витяг ноги і почав спостерігати за хлюпиком. Так у дитинстві спостерігав за хом'яком, якого запустили до нової незвичайної клітки. Хом'яку було цікаво, дивно і боязко. Хлюпику, зважаючи на все, теж. Нарешті він ліг на ліжко, попередньо скинувши навіщось черевики. Вовтузиться перестав, розслабився, але голос подавати боявся. Боїться, отже поважає, так здається. Хоча в істинності цієї приказки я ніколи не був упевнений. Ти як тут з'явився? Перервав я мовчанку, що тривала. Він підскочив на ліжко, наче тільки чекав мого голосу, щоб не лежати колодою, і знову сів на край. Мене Мунлайт привів. Опа! Тепер мені став зрозумілий крик про «мої гроші», за яким сталкер з м'ясоїдною усмішкою кинувся відбивати хлюпика у Васьки кабана. Навіщо? Обережно поцікавився я. За гроші. Я йому заплатив, охоче пояснив Хлюпик. Мені треба було до зони, я шукав провідника. Він мене провів. Я в одного такого сидів, вовком звати, знаєте? Ось шукав провідника. Цей вовк мені Мунлайта й порадив. А навіщо тобі треба було в зону? Почуваючись закінченим ідіотом, поцікавився я. Потрібно, зам'явся мій несподіваний гість. Знаєш, я теж сів і подивився на нього впритул. Зона – це дуже паршиве місце.
Вона може виглядати романтичною та екзотичною до соплів. Вона може представляти інтерес до будь-яких психологів, вчених та інших любителів екзотики, але вона не місце для них. Ось ти прийшов сюди. Навіщо? Ти хоч розумієш, дурню, що ти тут поза законом? Хлюпик слухав мовчки, опустив погляд. Потім раптом з неймовірною поспішністю глянув мені в очі, різко полоснувши поглядом, наче ножем, і випалив. Мені до моноліта треба. Ось так ось. Не більше, не менше. Про виконавця бажань багато казок ходило, хтось до нього ніби навіть доходив. За чутками. Бо тих, хто до нього діставався, я особисто за шість років топтання зони не бачив жодного разу. Легенди ходили, такий собі сталкерський фольклор. Але фактів не було. Та й казки були одна одної чудеснішими. Хто струїв байки про те, що моноліт – це психотронна зброя, хтось розповідав про інопланетян, хтось про прибульців з іншого виміру. Кому вірити чи не вірити, я не знав, тому вважав краще ставитись до цього як до міфів. Стародавні греки теж у Зевса та Геракла вірили, але де той Зевс, де той Геракл? А по небу, яке атланти тримають, літаки тепер літають із гелікоптерами, причому цілком реальні. Поганий жарт, хлопче, похитав головою я, моноліта немає. Але вони говорять, говорять, що курей доять, зло відрізав я. Що він зовсім дурень чи що, не розуміє ні хрону. Я в нього вірю, твердо промовив Хлюпик. Ну і дурень. Я знову відкинувся на рюкзак, витяг ноги і заплющив очі. Господи, якого рожна сюди занесло цього ідіота? Почулося шарудіння і скрип пружин. Хлюпик, мабуть, теж вирішив лягти. Якби підвівся, звук був би інший. Знову завозився, і все змовкло. Я лежав, не розплющуючи очей, але й не спав. Поспиш тут, коли посторонній поряд. Хрін його знає, чого в нього на думці насправді. І хоча здоровий глузд підказував, що чекати небезпеки від Хлюпика не варто, заснути я вже не міг. Так тривало з півгодини. Коли я розплющив очі, у кімнаті було вже зовсім темно. У темряві щось ворухнулося. Похмурий, ви не спите? Не сплю, буркнув я. І мене тут один. Вибачте, а чому ви мені допомогли? Я промовчав. Що я міг сказати? Я міг би довго згадувати про хлопця, який таким же інтелігентно вихованим хлюпиком вилетів по дурості з вузу і потрапив під призив. Згадати, як цей хлопець після навчання потрапив до Чечні, в якій на той момент уже нібито не було війни. У телевізії не було, а насправді. Але про те, що було насправді, ніхто не говорив.
Я міг би згадати, як той хлопець повернувся звідти, маючи зовсім непотрібні в мирному житті навички, звичку стріляти поглядом по дахах будинків та вікон, і не розуміючи, не пам'ятаючи, як жити без почуття постійної війни. Можна було згадати про те, що саме завдяки цьому хлопець потрапив під суд, а потім в місця не такі віддалені. Не за злочин, а за те, що сильніше, ніж потрібно, обробив одного виродка на вулиці. Суд навіть прийняв це до уваги. Але термін за гуманністю своєю дав не тому, хто посеред вулиці намагався відібрати чуже, а тому, хто не віддав своє, зробив невдалого гоп-стопника калікою. Можна було згадати термін на тій зоні, і вихід після того терміну, і попадання в цю, від безвихідності. Можна було навіть згадати, що той хлопець мав справжнє ім'я, а не похмуре поганяло. Але що це пояснювало? Розкажи я це все дурню Хлюпику, хіба зміг би я пояснити те почуття, яке виникло, ворухнулось десь глибоко, коли побачив його в барі «Сто рентген». Я й собі до кінця пояснити не міг. Ностальгія чи що? Або якесь підсвідоме бажання людини, яка вляпалась в лайно, захистити від цього досвіду того, хто стоїть над купою, занісши ногу для вирішального кроку. Похмурий, ви мене чуєте? Мене тут один, сердито повторив я. І перестань вибачатись через слово, бо вгризло дам. За що? За зайві слова, пояснив я неохоче. Хочеш говорити? Говори по справі. Не хочеш по справі? Не засоряй ефір. Доступно? Цілком, усміхнулася темрява. Ось зараза, він іще й веселиться. Ще питання будуть, чи я можу поспати. А чому він Мунлайт? А чому я похмурий, тебе не цікавить? Ну це зрозуміло, заявив впевнено голос із темряви й осікся. Бати який, із розумінням. А він тобі не пояснював? Пояснював щось про містера Мунлайта та американських контрабандистів-самогонників тридцятих років, яких мунлайтерами називали, але якось непереконливо. Я хмикнув. Непереконливо. Мунлайта я дізнався, коли він уже був Мунлайтом, так що впевненості немає, але причин могло бути дві, на мою думку. Коли Мунлайт відходив у себе і на чомусь зосереджувався, він завжди починав тягнути під ніс пісеньку Кріса де Бурга «Moonlight and Vodka». Скільки пам'ятаю, він частенько нив собі під носа. Він взагалі був відомий як людина, яка вміє гвалтувати гітару і співати під неї будь-яку старість, від батлів до Каті Лель. А ще розповідали, що Мунлайт ненавидить пісеньку Moonlight Shadow Майкла Олдфілда. Кажуть, що колись з ним у парі тупцював зону один дрібний занудний осетинчик, який, знаючи про це, невпинно підначував Мунлайта і просив заспівати ненависну пісеньку. Так тривало, поки той по п'яні не переламав йому ноги. З того часу дрібного занудного ніхто не бачив, а Мунлайт отримав своє поганяло. Як було насправді, я, щиро кажучи, не знав. Через любов до англо-американської естради зібрав я обидва варіанти в одну купу. Угу. Темрява кімнати почала мовчати, але тиша була така напружена, що я зрозумів, він хоче запитати ще щось. Хоче, але не може, не наважується.
Тому й запитує про чужі прізвиська та іншу несенітницю, яка насправді його не цікавить. Похмурий, вибачте, а ви... По лобі дам, сердито пообіцяв я. А ви... ти ж сталкер? Тобто тебе зона годує? Я не відповів. На єврейське питання вірменське радіо не відповідає. Тобі гроші потрібні? Я мовчав. Вже зрозумів, до чого він хилить зі своїми риторичними питаннями. Я заплачу. У мене квартира є у Сталінській висотці. Від діда залишилася. Вона пристойно стоїть. Я продам і заплачу, правда? А ти відведи мене до Моноліта. Мунлайт сказав, що один туди не попхнеться. Обіцяв знайти когось у пару і проводити. Ти ж можеш з ним у парі? Проводи мене, а? Він говорив усе повільніше, поки зовсім не загубився. Але я знав, що він не спить, а чекає на відповідь. Гаразд, тепер зрозуміло, що за роботку хотів Мунлайт підсунути. Я проводжу тебе. Завтра. Причому безкоштовно, пообіцяв я. І я не брехав.